5 листопада 2025 рік. Компанія Електромотор. Друзі, перед нами зарядна станція ANKER SOLIX F2600. Досить потужна станція. Потужність 2,5 кВт. Плюс-мінус. Іде вона на колесах, тому що вага більше 30 кг. Є така видвижна ручечка. Ой, не можу, нажав, бачите, видвижна ручечка. Досить зручно його переміщувати, бо вага ж все-таки така. Увесистий парень. Так, подивимося ми комплектацію даного зарядного устройства цього, тобто станції. От такому кейсі, як бачите, він відкритий. Трошки, друзі, незручно, нема світла, ну, я думаю, будете бачити. Так, у нас є отакі от провода. Я думаю, зарядка від сонячної панелі. Також отут провод на 220 для зарядки станції. І також провод від автомобільного прикурювача. Тобто отакі три проводи йде в комплекті даної станції. Як бачимо на екрані, як говориться, нічого лишнього. Показує, яку напругу потребляє. Ну, так. Так що, друзі, кого цікавить зарядна станція ANKER F2600, заходьте на сайт Електромотора. Ціна на сайтах скрізь одинакова. Кому подобається, кому ні, ну по ціні можна говорити. Я розумію, що ми не на базарі, але торгуватися можна. Всегда при можливості йдемо на уступки. Друзі, всім світла да миру. 0 63 426 10 10.